Міністерство охорони здоров'я Ірландії передало 3 карети швидкої допомоги та 3 евакуаційні автомобілі для Збройних сил України. Вони оснащені необхідним обладнанням для виконання завдань на різних напрямках. Ціна одного автомобіля – понад 45 тисяч євро.
То якщо потрібно, щоб був ШВЛ, монітор, відсмоктувач і все обладнання, ми його обов'язково вкладаємо. Якщо ці автівки йдуть на евакуацію, де потрібно лише рюкзаки бойового медика та тактична медицина, теж ми це вкладаємо і це забезпечуємо.
Автівки допомагатимуть бойовим медикам на Сумському, Херсонському та Донецькому напрямках. Військові ж кажуть, така допомога дуже потрібна, бо на фронті транспортні засоби швидко виходять з ладу. І за останні 2 місяці вони втратили більше 6 автомобілів.
Чим більше автівок, тим краще. Кожна автівка – це врятоване життя, одне, два, 10. Навіть якщо одна автівка врятує одне життя, це вже буде дуже великий плюс.
До слова, ці 6 автівок завершили проєкт «100 карет швидкої допомоги Україні». Окрім того, фонд Smart Medical Aid від початку повномасштабного вторгнення відправили медичне обладнання на понад 11 мільйонів євро.
Величезне дякую Smart Medical Aid за ту допомогу, яку ви надаєте. Ви вдумайтесь, більше 100 тисяч турнікетів, десятки одиниць медичного обладнання, допомога всім госпіталям прифронтової території, більш 100 машин тільки медичної евакуації. Величезне дякую Міністерству охорони здоров'я Ірландії за сьогоднішню передачу.
Додамо, благодійний фонд разом з Львівською обласною військовою адміністрацією планують новий проєкт. Йдеться про клініку на Львівщині, де будуть навчати хірургів сучасним методам оперування. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.